Малята, всім привіт! З вами на зв'язку вихователь групи «Метелики» Аліна Олегівна. І сьогодні ми поговоримо про гроші. Слухайте дуже уважно цікаву історію про Джмелика. Якось Джмелик прийшов до редакції засмучений. Уявляєте, поскаржився він друзям, хотів купити нам усім медовий торт до чаю, але не вистачило п'яти гривень. Я мав жетон на метро і запропонував його продавчині на доплату, та вона не погодилась. Ну, обмін товарами, як у давні часи, в магазинах не діє, тому продавчиня і не пристала на твою пропозицію, усміхнулась книжечка. Не засмучуйся, Джмелику, в мене є п'ять гривень. Ходімо по торт усі разом. Гаразд, повеселішав Джмелик, а що воно таке, цей товарний обмін? Якби сьогодні існував обмін товарами, то це мало б приблизно такий вигляд. Скажімо, тобі потрібен торт, а продавцеві торта потрібна капуста. У тебе капусти немає, зате є книжка. Отож ти мусиш відшукати людину, яка має капусту, і погодиться обміняти її на книжку. Коли знайдеш таку людину, то отримаєш взамін книжки капусту, а тоді вже поміняєш цю капусту на торт. Так це ж незручно. Саме так, тому люди і винайшли гроші. Згодом увагу людей привернули дорогоцінні метали – бронза, срібло і золото. Їх видобування вимагало копіткої праці, тож і ціна була високою. За один шматок золота можна було придбати багато корисних товарів. А що робити, коли передбачається маленька покупка? І люди почали заздалегідь відрізати невеличкі шматочки золота чи срібла, якими надавали різних форм – пласких, квадратних чи круглих. І знову постала проблема. Продавцеві потрібно було зважити кожен шматочок. А головне, хто міг йому гарантувати, що це справжній дорогоцінний метал, а не підробка. За це мав відповідати хтось один, кому довіряли б усі люди країні. Такими довіреними особами ставали правителі держав – князі, царі чи королі. У нашій Київській Русі ще за часів Володимира Великого, майже тисяча років тому, почали карбувати золоті та срібні монети, златники й срібляники. На таких монетах обов'язково зображували князя, а з іншого боку княжий герб тризуб. Ці гроші згодом стали називати гривнями, тож наші сучасні гривні мають довгу історію. Малята, подивіться, як виглядають сучасні монети, копієчки і гривні. Кого на них зображено?